До 22-го року потрібно було 30 днів знаходитись в зоні бойових дій, щоб отримати статус учасника бойових дій. Однак з початку повномасштабного вторгнення навіть один день це є підставою для отримання цього статусу. І тут головне і ключове – це саме витребувати цю довідку у військовій частині і в подальшому звернутися до комісії або в Міноборони, або в Нацгвардії, оскільки також хочу вам розповісти, це певні нормативно-правові акти, вони розмежовуються, вони різні. Наприклад, для ЗСУ це одні нормативно-правові акти, для Нацгвардії це зовсім інші нормативно-правові акти. Наприклад, щодо грошового забезпечення, якщо зник безвісті захисник. З 1 лютого родині зниклого безвісті захисника ЗСУ виплачується 50% його грошового забезпечення. А, наприклад, Нацгвардії виплачується 100% родині. Тобто є такі певні моменти, на які потрібно також враховувати і дивитися все-таки, до якої сфери був прикріплений військовослужбовець.